Із пуп'янка долонь викохується слово, беззвучне і гучне, з води, з роси, з сльози молись за нас, молись, пречиста Діво мово, народжена з хлібів і щирої лози. Чи вже воскрес твій син, прекрасна наша мати, із трьох віків воскрес, із трьох тисячоліть, за нього помолись, за той народ розп'ятий, що в твому храмі він навколішки стоїть, не геній, не пророк, не схимник чи месія, прийшов твій блудний син спокутувати гріх, твій подих у душі таємну віру сіє, твій погляд очища від пороху доріг. Єдина і свята, пречиста Діво мово, у полум'ї свічок прийди в пусті серця, навчи молитись нас блакитно і калиново, навчи чудових слів, яким нема кінця. Скінчивсь Великий піст, і срібний дзвін голосить: душа твоя жива, хоч знята вже з хреста, народ до тебе йде, любов і дар приносить. Молись за нас, молись, велична і проста. Слава Україні!